Різниця величезна в фашистській німецькій війську. Фактично за розстріли масові відповідали оці айнзац-групи. Тобто була спеціальна група людей, це були есесівці, але вони спеціально створені для розстрілів, для масових страт і так далі, і так далі, і так далі. Інші, безперечно, теж могли когось вбити, але це не була їхня мета, і від них це ніхто не вимагав, і виконання плану. А всі тоталітарні суспільства, вони люблять плани. І на відміну від того, росіяни не мали таких, по-перше, в Росії немає ес ес. По-друге, в Росії нема в ес ес, відповідно, як немає ес ес, то немає айнзац груп цих в ес ес. Але в Росії відрізняється від Другої світової війни сучасна тим, що будь-хто може будь-як вбивати будь-кого на теренах України. Невідомо, ти росіянин етнічний, ти єврей, ти поляк, ти українець, ти ром, ти хто б ти не був, ми тебе вб'ємо. І тут, як це не дивно, в Німеччині були навіть звільнення есесівців з концтаборів, коли вони занадто активно когось там вбивали, як в дитинстві був такий анекдот, вигнали із гестапо за садізм. А в російському війську таких випадків немає, ти можеш вбити будь-кого, будь-як, немає значення. З наказом, без наказу, тебе примушували, не примушували. Тобто тобі за це точно нічого не буде, і тому, будь ласка, можеш вбивати кого завгодно і так далі. Насильство – це система існування російського війська. Дідовщина ж є в російській армії, це ж насильство. Тобто насильство є проти своїх. І дуже дивно було б, щоб не було насильства проти чужих.